І так, доброго дня, шановні друзі, колеги, партнери, лідери, бронзові лідери, срібні лідери. Вітаю вас. Мене звати Світлана Алещенко, я старший директор бюро ERSAG Україна 2. Сьогодні у нас з вами цікава тема – це догляд за обличчям влітку. І так, починаємо. Будемо так швиденько, у нас дуже обмежено світло, не знаю, скільки витримає мій комп'ютер, показує мені трошки більше половини зарядки. Майже годину назад включили світло, але ще я включила свою лампу, будемо бачити, наскільки вистачить. На наступний раз продовжимо. І так, ми з вами поговоримо про те, що наша шкіра особлива, вона пошкоджується і вона відновлюється. І це дуже-дуже круто, мені це дуже подобається, що вона відновлюється. Так? У наших товарах є антиоксиданти і мінерали. І навколишнє середовище наносить шкоду нашій шкірі. І має значення, який сезон. От зараз у нас влітку, так, є літо і зима, такі самі агресивні періоди для шкіри. І от взимку зазвичай ми менше п'ємо, ми це помічаємо, я зараз всюди ходжу з водичкою, це і літо, спекотно, прямо от пекло, інакше не скажеш. І відповідно взимку погіршується, ну, більш такий повільний стає метаболізм, люди навіть поправляються, так, взимку. Влітку ми більше впріваємо і змінюється рівень pH шкіри. І від сонця з'являються на шкірі плями, тому потрібно використовувати захисні крема. Значить, що у нас є? У нас є, ще один кремчик не взяла, є такий SPF 40 і є ще SPF 50. І от крем від сонця, він виробляє синтез колагену. Це дуже важливо, тобто він навіть омолоджує нашу шкіру. Уявляєте собі? Ми навіть не можемо з вами таке подумати, а він омолоджує. Ну, колаген взагалі дуже-дуже швидко зменшується вже з 35 років в нашій шкірі. Але сонце взагалі руйнує, дуже, дуже сильно руйнує колаген. Через то ми часом бачимо жінку, яка постійно на сонці, на городі, десь там в полі працює, так, в себе на дачі, і в неї шкіра, ну, відповідно, навіть старше виглядає, як, звичайно, взяти жінку з міста. Да? І <clears throat> відома ще така хвороба, як онко, тому треба шкіру, онкошкіри треба обов'язково захищати. І якщо використовувати захисні крема цілий рік, тоді наша шкіра подякує, і вона, ну, десь так, її шкода зменшиться так суттєво на 80%.
Наш кремчик SPF 50, ви знаєте, такий жовтенький, це крем для обличчя, так? Він також від передчасного старіння шкіри, тому його використовувати треба не тільки коли ви на відпочинку на море кудись поїхали, так? Його так само використовувати треба вдень, на протязі дня навіть, не тільки там от, зранку, коли ви наносите. Ну, тобто, і треба ще його наносити впродовж дня, якщо є, відчуваєте в цьому ви потребу. Ну, світла шкіра, вона більш така ризикова, тому її треба більше захищати, майте це на увазі. І з віком оновлення клітин сповільнюється, і тому треба доглядати за шкірою більш ретельно. Ну, що в крем входить? В кремчик входить масло жожоба, яке допомагає після сонця, дуже добре допомагає, заспокоює шкіру, так, і немає запальних процесів на шкірі після цього масла. Кунжутне масло входить, алоє вера, вітамін Е. Також входить диоксид титану, ми про це поговоримо, цинк, багато жирних кислот, вітамін Е, який оновлює клітини, еластин, також він допомагає шкірі. Крем дуже добре захищає шкіру, особливо його можна використовувати при екземі і псоріазі. Тобто він також дуже гарно працює при цих хворобах. Ну, кунжутне масло, яке входить, підходить для всіх типів шкіри, але воно може викликати десь і алергічну реакцію, але воно є тільки, його немає у нас в засобі, який є SPF 40, про це ми ще поговоримо. Взагалі воно чудово впитується, це кунжутне масло, і в ньому є жирні кислоти, вітаміни, мінерали. І активний інгредієнт цистемін при опіках і при ранах так само входить в цей крем з фактором 50. Вітамін Е мінімалізує проблеми на шкірі, є кальцій, цинк, залізо також так, містить. Коли ми впріваємо, то з'являються бактерії, і може бути акне, прищі, вугрі, і цей крем якраз от працює від цього. Тобто він якраз попереджає появу цих бактерій. Алоє вера є у нас у дуже-дуже багатьох продуктах, і він дійсно збільшує синтез колагену, тобто допомагає омолоджувати шкіру. Полісахарид зволожує шкіру, загоює, також від зморшок. Бачите, які цікаві складники. Відомо так нам, що при діабеті, ну, дуже якби так погано Загоюються, ну, рани. І дуже повільно, але алоє вера саме допомагає загоювати ці рани. Вітамін Е як антибіотик, і користь від нього як <laughs> від кінчиків волосся до нігтів. Так? От, тобто ми дуже-дуже часто говоримо, що всюди є вітамін Е. Він, до речі, є антиоксидант, він сповільнює раннє старіння. Так, що в мене тут зарядка, ще все окей. Якщо суха шкіра, то вона буде зволожена. І якщо є плями, то будуть йти оновлення клітин, і шкіра буде м'ягенька. Далі ще входить в склад цього нашого кремчику з фактором SPF 50 титан-диоксид. Так, от про нього ми поговоримо. Багато є питань на рахунок нього, що говорять, а чи він не шкідливий. Ну, зараз ми це вияснимо з вами. Пишуть люди, що не можуть зайти, немає світла. Ну, це ми знаємо, та, що є такі проблеми. Так, тепер поговоримо про титан-диоксид, він є в кремі. Завжди запитують, чи він шкодить шкірі. Цей мінерал, який допомагає від променів, розмір яких від 1 до 10 мікрометрів. Він в 100 разів менше 1 міліметра. Уявіть собі, що він там може шкодити, так? Але він допомагає синтезу вітаміну D3. І він не впитується під шкіру. Крем наш білий, ми його наносимо, так, він такий плотний, і це помітно, але він поступово впитується. Так? Всі масла впитуються, крім диоксиду. Він захищає шкіру і має SPF 50. І його мала кількість не шкодить. Це наночастини. Для цього проводилася ємка така праця, дуже ретельна, тільки в компанії, ну, як би можна сказати, що не зовсім так, тільки в компанії ERSAG є така формула, можливо, ще в інших є виробників, ну, але це є дуже дійсно така робота, що я не думаю, що інші компанії так само проводять таку працю з міністерствами здоров'я Туреччини, тим більше. Ну і ця форма, яка не впитується в шкіру, а залишається як бар'єр на шкірі. Це є наночастини, і вони впитуються. Виробництво відбувається разом з Міністерством охорони здоров'я Туреччини, так що все під строгим контролем. Уважно з кунжутним маслом, воно може викликати акне і вугрі, все індивідуально, тому треба перед тим спробувати на якійсь ділянці шкіри. Так? Ну, кунжутного масла немає от в цьому засобі, ми зараз про нього поговоримо. SPF – це такий лосьйон, для загару. Йому вже не знаю скільки років. Я його ще брала в Туреччині, коли ще Україна не була відкрита, <laughs> до сих пір класний. Так, ну поговоримо про це сонцезахисне молочко. Так, воно без кунжутного масла. Легкий захист шкіри від сонця з фактором 40. Так, воно захищає шкіру, підходить для чутливої шкіри, містить шалфей, масло ши, оновлює, зменшує проблеми на шкірі, також захищає від сонця. Так, ну це зрозуміло, баланс вологи в шкірі утворює, тримає баланс. Має протизапальну дію, зменшує запалення після опіків, підходить для всіх типів шкіри, тобто навіть такі можна ним користуватися після загару. Входить сюди екстракт шалфея, вітамін К, вітамін Е, вітамін С, магній, цинк, мідь, поліфенол як антиоксидант. От здорова шкіра допомагає загоєнню. Тобто шкіра стає дійсно здорова, гарно-гарно виглядає. Також при екземі псоріазі можна використовувати, відбувається гарно загоєння. Так що, друзі, в кого ми ж так от звикли, якби тільки рекомендувати, так, кремчик з чорним тмином, там зверобій, так, то можна використовувати так само наші з SPF 40. Так, здорова шкіра. Контроль жира на шкірі так само відбувається, тобто шкіра не виблискує. От я зараз спробую нанести. Я кажу, що це продукт довіри. <laughs> Чому? Тому що коли ви наносите його, знаєте, от зморшки просто зникають. Ну, воно зараз виблискує, тому що щойно нанесла, але зараз, коли впитається, от просто дивишся, думаєш, ой, які руки молоденькі. Я вже знаю, вже є відгуки у нас у друзів, і всі розказують, що дійсно дуже-дуже м'яка, а пахне мигдалем. Боже, пахне чудово. Так, дуже гарний засіб. У нас такі люди загорівші, Аллочка така загорівша, бачу. <laughs> Загар такий гарний, треба захищати себе. Так, ну от контроль жиру, да, і це чудово, шкіра не виблискує, шкіра оновлена, і плюс треба пити БАДи, антиоксиданти, які у нас є для того, щоб шкіра не старіла. Ну, один із БАДів, про який ми будемо говорити наступний раз, це є антиоксидант, це є ехінацея, взагалі прополіс, листя оливи і так далі. У нас їх дуже-дуже-дуже багато, друзі. Ми з вами будемо вічно молодими. Це дуже круто і дуже класно. Тим більше наші БАДи дуже ефективні. І я знаю, що дівчата підготували відгук, просто я знаю ще, що вони не можуть зайти. Але я сама знаю, який то відгук, можу навіть поділитися. Так, у нас ще є масло, у мене його немає, я ніколи не брала, тому що взагалі уникаю сонця і не купляла собі цей засіб, таке масло фактор 30 для засмаги. От воно вже для засмаги. Сюди входить жожоба, кунжут входить, З білою шкірою люди не загоряють, а відразу згоряють, і тому треба дуже-дуже бути уважним. Тобто це масло якраз їм дуже буде круто, в них буде гарний, м'який, ніжний, дуже-дуже такий рівномірний загар, засмага буде така гарна. <clears throat> Але так само треба спробувати зробити пробу на алергію. Так, це що стосовно цих кремів. У нас ще є з вами кремчик з маслом аргану, ми вже про нього не раз говорили, так, наскільки він чудовий, ну там дуже слабкий такий фактор SPF 15. Я ним користуюся кожного раночку, просто вже сьомий рік, друзі. І я дуже ним задоволена, він так само допомагає при акне, і є у нас відгуки, дуже багато є відгуків, молоді дівчата, які просто попробували в когось там гуртожитку у Львові, це мені розказувала моя лідерка, донька у Львові в консерваторії музичній вчилася, то, каже, дівчинка просто взяла з полички, попробувала, каже, проходить пару днів, прищів нема. Вона каже, слухай, брала твій крем, це така класна штука. Вона каже, який ти в мене крем брала? Вона каже, ну, я брала з маслом аргани. Чесно, я навіть не знала сама, що він, ну це так працює масло, це таке воно чудове. Я навіть не могла подумати, що така дія арганового кремчику. Ну, я бачу результат по собі. Так, ну і маємо наступну нашу позицію, таку дуже цікаву. Це є, я навіть можу не називати, просто показувати, так, це є код 112 і 224, ось так, це є крем наш масажний. Ну, що він робить? Він дуже освіжає шкіру, знімає ревматичні болі і проблеми, які всі пов'язані з болю. Містить ромашку, алоє вера, ромашка, якесь таке відчуття релаксу, послаблює вона шкіру, наносимо або, ну, якби так нам розказують, що можна наносити після душу або для сну, навіть для сну. Так, от так, бо то від чого? Тому що заспокоює ромашка, так, і покращує кровообіг, і збільшує кровообіг, і через то і болі проходять, так, ревматичні. Допомагає при запаленнях і гарно зволожує шкіру, містить вітамін Е. Ментол, який міститься, так, він розслаблює, покращує кровообіг, знову ж таки, оновлення клітин відбувається, і анестезія в певній ділянці тіла, тобто навіть іде таке конкретне знеболення. Ми це знаємо, ми це відчуваємо, тому не жаліємо, наносимо нормально. Я колись наносила не так багато, і був ефект. Тепер наношу знову не так багато, і якось так думаю, ні, треба, напевно, трошечки більше. Але є інші ще крема, і можна ще додатково наносити інші крема поверх, і так само масла. Зараз ми про це далі поговоримо. Дуже добре при спортивних травмах обробляти так само цим масажним кремчиком. Коли так само болючі місячні і при ревматизмі, ну це ми вже говорили, при варикозі також.
Також, коли є проблеми, синусит, бронхіт, мігрень. Наносити рекомендується ще на дихальні шляхи, допомагає роботі легенів. Друзі, це все інформація від технологів компанії. Тут жодного слова мого немає. При застуді мастити так само п'яти, мастити під носом, крила носа і не ковтати ні в якому разі, тому що це є косметичний засіб. Так, це так коротко про масажний кремчик. Ще у нас є такий крем, дуже гарний, який в мене вже закінчився. Це є кремчик у нас з верби. Так, ну, так само він дуже ефективний при ревматизмі, містить екстракт білої верби, м'яту, оливкова олія і листя інжиру. Ну, тут, в принципі, так все і намальовано на ньому, ці всі інгредієнти, ці всі товари, продукти, да, <laughs> які знаходяться в цьому кремчику, з чого він складається. Трошечки інформації, так, про білу вербу. Кислота глікозид з білої кори, білої верби, перепрошую. Це натуральна саліцилова кислота, вона джерело білої верби і гарно знеболює. Антианалгетик. Досліджували, було, значить, 72 людини, які були хворі суглоби, і за 3-4 тижні значно зменшилось, ну як значно, на 20% зменшилися болі тільки одним цим кремом. Тобто ми завжди ж комплексно підходимо, так, уявіть собі. Ну, я сама переконалася, коли в мене був артрит, коли в мене було запалення цього суглобу, хочу сказати, в мене були неймовірні болі. Коли я підключила вже біодобавки, то, відповідно, за місяць я вже навіть забула. Я забула, що в мене палець, він взагалі не вигинався ні туди, ні сюди, тобто він тільки щолкав в мене і страшно-страшно дико болів, я спати не могла. <clears throat> Тобто реально наша продукція дуже-дуже гарно працює. Коли не можна користуватися цим кремчиком, так само при варикозі, при подагрі, при розширенні вен також. Також використовується ця кора верби в тоніках, тобто є саліцилова кислота, так, і вона допомагає очищати шкіру, загоювати і зменшувати кількість мертвих клітин. Також сюди входить цей кремчик м'ята.
Вона є похідником ментолу, з м'яти робиться ментол, так, зменшуються ревматичні болі місцево. Має антибактеріальну дію, протигрибкову дію так само, а ментол захищає шкіру і бактерії вмирають. Тому дуже добре ним користуватися там, де у вас є, ну, такі моменти, де є бактерії, де ви це помічаєте. Так? Він їх дуже гарно блокує і має властивості антибіотика. Ну, от, будь ласка. Так, що ще? Протипаразитарна дія, від комарів так само допомагає, і мошок може бути серйозна хвороба, так, і тому воно лікує рани і загої, перепрошую, не від комарів, а від укусів комарів. Так. <clears throat> Що ще цікаво? От є така інформація, що хто користується кремами, і там є кортизон, так, цей кортизон навпаки розширює пори, в склад входить, так, в крема, розширює пори і руйнує, тобто роботу клітин, а рослина допомагає, покращує роботу клітин. Ну, тобто треба все ж таки використовувати рослинні засоби. Так? Кортизон – це таки синтетичне щось. Треба почитати все ж таки детально, що це таке кортизон, чому компанія на це звернула увагу. Може, є зараз можливість у вас подивитися відразу, переглянути в інтернеті, прогуглити, які мазі, можливо, це мазь така кортизонова, так? Є таке. Так, друзі, далі ми з вами маємо ще такий, ну, не знаю, хто ще не спробував, оце ароматичне масажне масло, ну, це просто треба це зробити. Це настільки крута штука, я потім в кінці свій відгук скажу. Але спочатку, що робить це ароматичне масажне масло? Воно заспокоює нервову систему, уявляєте? Що воно містить? Евкаліпт, масло вишневих кісточок, лінолєва і <laughs> ой Боже, кислоти містить, так? Вітаміни А, Б, С, зволожує шкіру, як антиоксидант, омолоджує шкіру, при ревматичних болях, працює з запальними процесами, з артритом, при ранках і запаленнях шкіри. Гарний сон, 100% гарний сон, я сама переконалася.
Допомагає мелатоніну, так, який виробляється під час сну. Кажу, що з віком все важче і важче спати. Друзі, це дуже крута штука, вона дуже гарно допомагає. Так, в мене батарея скоро сяде. Ще входить масло маку, вона є протимікробне від бактерій на шкірі. Він подібен на морфін, тому що знімає біль. Також містить вітамін Е від плям на шкірі, від пошкоджень, заспокоює чутливу шкіру. Екстракт м'яти входить, знімає біль, болі знімає, працює як анестетика, як анестезія, так, допомагає кровообігу, оновлює, має антибактеріальні властивості, зменшує шкоду від навколишнього середовища. Ще входить сюди ромашка, ефект розслаблення, видаляє мертві клітини, покращує шкіру, зменшує пори, оновлює клітини. Входить ще бісаболол, це є протизапальна дія при слабкому імунітеті, також при псоріазі і екземі можна це масло використовувати. Я, до речі, цього не знала. От для себе таке почерпнула на цьому навчанні. Ну, такі масла є, які знімають головні болі. Це є евкаліпт, він відкриває верхні дихальні шляхи і подібний на смак м'яти, але це не є м'яти, це є евкаліпт, він загоїть так само ранки, покращує кровообіг дуже. І цинеол, відчуття холоду на шкірі, знімає біль від набряків. Ну, хочу сказати, я дуже задоволена цим ароматичним масажним маслом по тій причині, що коли в мене боліло дуже плече, просто я не могла його підняти, зараз я його аж отако сюди можу руку затягнути, це було для мене щось таке, ну, далеке, я думала, що це вже так і буде в мене. Зверталася, звичайно, до лікарів, але якесь було трошки полегшення, але потім я вже це закинула, думаю, ай, все воно назад вертається, це ж у мене така рука, це вже так і буде. Нічого подібного, зараз я сплю чудово на цій стороні, друзі. От просто сплю, навіть не помічаю, раніше не могла спати. Тут дуже так важко натискається, для мене важко, не знаю, тому що масло, воно липке, воно пахне, ну, таке маслами такими, дійсно такими важкими якимись маслами, натуральними, якими очищеними вже, що воно нічого не дає. І коли я нанесла один пшик, воно там чуть-чуть бризнуло, а другий раз воно більше, то в мене було тут пів долоні цього, і я нанесла сюди. Ви знаєте, це все впиталося, я лягла моментально, просто відключилася дуже швидко, воно мене настільки розслабило і припинилася біль взагалі, просто припинився біль, його просто не було вже. Я ще декілька днів покористувалася на ніч і все, і я забула, і знову собі купила, там десь були такі моменти, десь на коліна мазала, все. Але от з плечем я дуже-дуже раділа, що є в мене результат. Ну, що краще, масажний крем чи верба, так? <laughs> Ну, обидва вони знеболюють, але в масажному кремі більше ментолу. Так, до нас зайшла Оля, зараз вона буде нам готувати відгук, але ще в нас деякі є рекомендації, друзі, і будемо переходити до пару відгуків. Що по догляду за шкірою влітку, для сухої комбінованої шкіри можна використовувати різні лосьйони, так, але не забувати про крем з арганою, який має фактор 15, і туди додавати, можна прям так разово дозу таку на ручку, так, собі витиснули і перемішали SPF 15 з фактором 50, або з іншим любим кремом, яким ви використовуєте в день. Тобто не забувати про крем з фактором 50. Чи можна сиворотку з вітаміном С, друзі, влітку? Так, можна, але краще і навіть потрібно, вона дуже гарно захищає шкіру, але її краще використовувати на ніч або за 2 години до виходу на сонечко. Тобто наносити і обов'язково після цього наносити крем з факторами. Якщо використовувати крем ягоди годжі, він більше як нічний, його так само треба за 2 години до виходу на сонце активно, навіть подумати, що ви в тіньку, нічого подібного, все одно потрапляють промені, і важливо, щоб крема, які містять вітамін С, все ж таки використовувати краще на ніч. Далі. По кремам верба плюс масажний крем, плюс ароматичне масажне масло через 30 хвилин. От, припустимо, у вас є якийсь такий біль, що дуже болить, це подагра, це, ну, дай Бог, так, але є така проблема у людини, і такий різкий біль, і що робити? Можна нанести спочатку масажний крем, через 5 хвилин нанести крем з вербою і через півгодини нанести масло. Якщо цього нема, цього буде достатньо. Як на мене, буде достатньо, тому що я з такою проблемою зустрілася, і я її вирішила, що, ну, реально я розумію, що цього Масло буде дуже-дуже-дуже достатньо. Так, які БАДи ще можна підключити сюди? Це босфелія, кальцій, вітамін D3, К2. До масажного крему можна, ну, якась така рекомендація, не знаю, чорна бузина, куркумін, ехінацея. Тобто це ми все додаємо, коли ми мажемо, ну, можливо, тільки масажним кремом. Це був переклад, друзі, тому не все було так от прям детально, класно переведено. Але ми за це дуже дякуємо. Бували такі, ну, речення, що не завжди ти розумієш, що от воно саме відноситься до цього, що нам пояснили. Ну, на жаль, є такі моменти. Так, далі. <clears throat> Коли мігрень, БАД лаванда, додаємо зверобій і цитрат магнію. Так, друзі, щоб економити наш час, нам ще треба розіграш провести. Можливо, я тоді перезайду з телефону, його проведу. Будь ласка, в кого є відгуки по наших, от по лаванді? От коли мігрень там, або що ще лаванда дає, я знаю, що у нас є відгук, будь ласка. Включаємо Олечка Богуш, включай, будь ласка, мікрофончик. Так, ми чуємо.
Чути мене добре?
Так, чуємо.
Алло?
Так, чуємо. Оля, чуємо? Кажи, кажи. Так, друзі, відгуки переносимо на наступний наш вебінар. Всім гарного тихого вечора. Захищаємося, бережемо себе. Так, всіх благ. Щасливо всім. Дякую, що ми разом. Дякую.